Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати мариновані огірки з порічками. Нам потрібно пів кілограма огірків, один стакан порічок, півтора літри води, одна столова ложка яблучного оцету, одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру, п'ять горошин чорного перцю, один лавровий листок, два листка смородини. Огірки замочуємо на чотири години у чистій воді. На дно півторалітрової банки кладемо промиті листки смородини та лавровий лист. Вкладаємо огірки, обрізавши в них хвостики, та засипаємо порічками. Заливаємо кип'ятком та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Готуємо маринад. У киплячу воду кидаємо сіль, цукор, оцет та перець горошком та кип'ятимо п'ять хвилин. Зливаємо воду, заливаємо маринадом та закатуємо кришкою. Перевертаємо, накриваємо рушником та залишаємо до повного остигання. Ось які вони вийшли. Смачного!